Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця, з вами Білик Наталія. Сьогодні я вам покажу, чим я займаюся, як я вирощую полуничну розсаду і який я роблю ґрунт, бо вже були до мене такі дзвінки, люди питають, як треба правильно робити і як правильно вирощувати полуничну розсаду. Я вам зараз покажу так, як роблю я, як мені воно подобається, як воно мені підійшло все. Я вам зараз розповім. Ось я тут собі оборудувала таке місце під деревом, бо зараз у нас дуже-дуже жарко, на вулиці 33, а передають, температура буде повишатися до 36 градусів. От, і я здесь під деревом зробила собі таке місто. Мені тут удобно. В обід я роблю ґрунт, набиваю стаканчики. Ось винесла ящики. Оці ящики зараз заповню, а вечором уже, як трохи буде прохолодніше, піду на участок і буду всі вусика, які в мене є, буду ставити їх у стаканчики. Так, ну що я роблю? Грунт я роблю ось отакий, щоб він був такий м'який, сипучий, щоб коли ви поливаєте, водичка хорошо проливалася, щоб він не застаювався. Значить, що я сюди додаю? У мене йде відро компоста, відро перепрівшого перегною, ну, у мене коров'ячий перегной, можна конський, можна куриний, в кого що є. У мене коров'ячий перепрівший перегній. І ми були в лісі, набрали землю, я додаю десь 2 відра землі. Розмішую, проливаю, пролить треба водичкою, бажано додати фітоспорин, я проливаю фітоспорином, ну, можна Магнікур Energy розвести, ну, треба, можна марганцовочкою, хто в кого що є, тим і проливається. Перемішую, він в мене стоїть, і ось такий, виходить, дуже рихлий, гарний ґрунт. Ось я його так беру у руку, і він ось потім комочок, а потім ось так розсипається. Ґрунт такий я роблю вже не перший рік, бо я займаюся овочною розсадою. І цей ґрунт я вже провірила, він мені підходить. І для овощей я в ньому все вирощую, і також для розсади він теж мені сподобався. Так, потім я Потім ви берете любу тару. Є ось такі стакани. Якщо ви берете ось такий стаканчик, то обов'язково ось тут треба зробити або дирочки, або по бокам я три надріза роблю. Ну, зараз у мене я виписала ось такі горшочки. Вони ось з такими отворами. Тобто тут буде, вода не буде застаюватися, корінчики будуть дихати. Можна ось такі стаканчики брати. Ну, в кого що є, того, то виберете. Так, ось отак я насипаю. Отак, отак утрамбовую. О, раз. Ось стаканчик ще. Мені цей ґрунт подобається. Він такий і питательний, і рихлий, і зараз жарко, він не буде сильно спресовуватися. І ось потім я ставлю у ящик. Ось отак. І ми поробили ось такі скрепочки з проволоки. Чоловік мені нарізав. І потім я беру ось скрепочки, бачите, ось такі. Можна брати шпильки, можна брати скрепки канцелярські. І ось отак я втикаю у кожний стаканчик. У мене вже стаканчики всі зі скрепочками. Так, далі беру лейку і гарно проливаю. Так, пролила хорошо. Бачите, пролила хорошо, і водичка раз і стекла. Тобто вона тут не застається. Вся лишня вода, вона стече вниз. Но ґрунт должен бути зволожений. Тоді, якщо буде сухий ґрунт, і ви будете сюди ставити рослинку, вона буде вискакувати. А коли мокрий ґрунт, корінчик сюди дуже швидко цепляється, він йде швидко рости, і шпилечкою прикалуєте, і він там і залишається. Ну, ось так. А це вже я наготовила розсаду. Вона в мене вже дня 4 стоїть. Ось з такого ґрунта виходить ось отака гарна розсада, дивіться. Ось і корінчики тут ось біленькі, бачите, біленькі корінчики. Отут я поставляла вусика, зацепилась. Це сорт у мене Сандра. Я хочу зробити перевалочку, я вже готовлю грядки. Вже деякі грядки я зробила, при такій жарі я посадила, то я зніму відео, вам покажу. А це зроблю перевалочки і залишу оці вусика, щоб підставити стаканчики, щоб розмножити цей сорт. Бо в мене цього сорту мало, а полуничка мені сподобалася.
Так, це в мене Альбіон, ремонтантний сорт. А це я хочу зробити пуджанджі, теж ремонтантний сорт. Він навіть даже у стаканчиках, я не додивилась, не зрізала, але при посадці я зріжу. Ось він квіточки випускає. Він такий молодець, він постійно родить, ягідка в ньому дуже солодка і добра. Ну, ось така розсада виходить з цього ґрунту, який я роблю. Також можна в цей ґрунт не обов'язково брати землю з лісу. А я ще робила, купляла щедра земля і розмішувала. Ні, щедра земля теж розмішувала з ґрунтом із лісу. Я маю в виду, компост не треба додавати, то теж непогано виходить. Можна, ну це я вирощую розсаду для стаканів. А якщо вирощувати, якщо брати вусика, розеточки зрізати і не від маточного куща вирощувати, а під сіткою затінення в касеті вирощувати, то тоді ця земля не підійде. Тоді треба купляти торф, і тільки на торфі виходить добра розсада, гарна. Ну, а зараз підемо покажу, як я далі ставлю стаканчики на укорінення. Так, ну ось ми прийшли на грядку. Ми тут поцепили сітку затінення, щоб не пеклося, бо тут в мене і виноград росте, і полуниця, і розсада стоїть. Ось уже таке воно все виглядає, таке гарне. Але ж зараз сильно дуже жарко. То так поцепили, взяла 6-метрову сітку на всю длину і отак поцепила. І, знаєте, тут і мені хорошо, я в обід можу і тут працювати, а не сидіти в тіньки. Так, ну і все, у мене стоїть ящик. Зараз я ось ножнички візьму свої. Так, беремо стаканчики. Ось у мене вже тут які гронки винограда. Це все нові сорти. Буду потім вам знімати, показувати, а він вже і окрашується. Покажу, який буде виноград. Так, ну тут я вже багато поставила вусів. Так, ось дивіться, ось у мене є такий гарний вусик. Я беру тільки по одному, ну можу і по два взяти. Можу і два. Ну, в основному я беру по першій розетці. Ось тут є корінчик. Я воно бачу, вже і викидує квіточку. Це треба буде обрізати. Так, беру стаканчик, ставлю ось таку землю. Взагалі мені подобається вирощувати просто на землі, без ткані, без нічого. Так, прикладуємо Тут головне, щоб корінчик торкнувся землі. У вас же ж тут ґрунт мокренький, я ось так його приложила. І ось шпилечка, і я ось так зацепила. Отак, дивіться. Бачите, зацепила, приложила. Не треба його туди дуже сильно впихувати. Трошечки отак можна поправити. Все. Оце все оце продовження я одріжу. Воно мені не треба. Ну, якщо це не сорт, то можна кое-що і оставити. Все, ось зробили. Ось іще показую. Так, ось ще вусик є. Бачите, тут невеличкий саженець, але теж ось є корінчики. Якщо є білі корінчики, то вже можна укоріняти, а якщо нема зачатків, то я не вкорінюю. Так, оцей хвостик я ось так уберу, він мені не нужен. Так, теж ось оставлю. Якщо корінчик доросте донизу, то він туди у ґрунт піде. І хорошо буде, навіть якщо жарко, ви все одно поливайте, там під соломою земля мокріше, то все одно він буде, якщо колись не польєте, то він все одно буде питатися той влагою. Так, беру ось шпилечку і ось так його. Ось такий обичний простий спосіб, і ось так я укоріняю. Це самий гарний спосіб, коли дуже жарко, і ось так від маточного куща укорінять, розводить рослинки. Ну, ось воно в мене все без кінця і края дає ось квітконоси. Я їх отак хожу, все обриваю, бо поки я не даю. Може, через місяць я і пущу на ягідку оцей сорт Марігет. Ось бачите, які гарні такі квіточки. Так, ну і що? І потім у вас через 2-3 неділі виходить ось така вже рослинка. Він, бачите, він хорошо держиться, він уже все. Хоч воно тут і сухо, треба поливати, поливаю утром і вечором, ну вже все сухо, але ж він туди пішов корінь до землі, і він оттуда тягне вологу, і йому нормально. Ну, треба поливати, нельзя нічого впускати. Ось, бачите, ось яка вже, оце вже можна зрізати, це вже готовий саджанець, вже все. Ось такі в мене стаканчики получаються. Ось так ми його і розводимо. Дуже просто, нічого тут немає. А якщо вирощувати у касеті, то, звісно, там треба потрудитися, там більш сложніше. Там і ґрунт треба купляти, такий дорогий, дешевий не підходить, я вже пробувала.
І поливати треба дуже-дуже часто. От. Ось так воно в мене все укорінюється. А ось вже які в мене грони винограда. Ну, це грязно, це поливала від полива. Ось бачите, гроночки. Це теж ось новенькі сорти. Ось так виноградик виглядає. Ось такий. Ну, ось так. Ось так я вам хотіла показати і розказати, як я роблю розсаду. Це мій спосіб. Може, хтось робить і по-іншому, але я вже його іспитала, він мені сподобався, цей спосіб. Все виходить, рослинки получаються здорові. Їх пізніше треба, я все одно хожу, обрабатую. Ось позавчора я обробила молоком, а дня через два я вже пройдуся, купила препарати, буду проходити, бо тут уже розсади багато, треба і от п'ятністості обробити, і от кліща, бо клещ, тріпс, це без кінця і края є. Од нього нікуди не дінетесь. Ну, а тут ми ось отак сітку натягнули. Правда, отут є як зацепити, а тут так трошки до стовба натягнули. Ну, все одно тут виходить тіньочок, то більш-менш нормально. Ось, наприклад, уже сорт Мальвіна. Дивіться, яка гарна товстезна розсада. Я вам просто показую. Ось, дивіться, яка гарна розсада. Такий лист жорсткий, ось коріння виглядає. Бачите, воно туди, хоча тут у мене на ткані, зверху солома, ось ткань, знизу солома, зверху солома. То так, більш-менш нормально, ну, якщо така жара, то, звісно, важко його вирощувати. Ну, але ж таки все виходить. Зелена, гарна, листок такий жорсткий. Це сорт Мальвіна, це пізній сорт, я перший раз його попробувала. Хоча оцей ряд у мене був, я купляла його як полка, але я вже навчилась розлічати сорти. То це мені продали не полку, а продали Мальвіну. Ну нічого, Мальвіна теж хороший сорт, а полку ми ще купимо. Ось такі, ось, бачите, ось, буквально ось, я знаю, мабуть, півтора тижня тому назад я його ставила. І від маточного куста воно дуже швидко виходить розсада. Мені так проще вирощувати. Звісно, тут, виходить, треба поморочитися, бо це ж я хожу, поливаю кожного дня. Але воно цього стоїть, воно нормально все виходить, можна розвести собі, зробити грядочки. І ось такі ще гронки. Даже не знаю на вкус який. Садила. А ось окоронний. Такі були грони цікаві, длинні.
І ось так вони длинні получилися. Ну, тут плохо запилився, а є таке, що і нічого так позапилялось ось. Ось такі гроночки. Виноград теж весь чистий, я його дивлюся за ним. Уже закінчила всі обробки. Но все одно будемо, треба буде бризкати таким біопрепаратами, щоб листочки не заболіли, щоб лоза почала визрівати. Так, ну, на цьому все. Показала вам те, що я зараз роблю, а пізніше покажу, як в жару я садила полуничку, які вже поприживалися і вже навіть вусика пускають. Так що бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного дня, гарного здоров'я і удачі. Всього вам найкращого. До побачення.